Привіт, друзі! На швидку руку, як то кажуть, розповім вам історію. Вчора моя сестра попала в аварію. Ну, через косулі. Косулі бігли по дорозі, і вона вимушена була звернути. І, ну, коротше, так вийшло, що говорити. Слава Богу, що вона жива залишилась, машина перевернулася, побилася, машина непригодна була до поїздок. Це вчора сталося. А сьогодні вона вже купила собі нову машину. Іншого кольору, така сама модель, але ось бачите. Я до чого кажу? Я мрію, щоб наші українці мали змогу купувати собі автомобілі. Не так, як у нас зараз це відбувається, що копиш, копиш роками, хтось може купити собі, хтось не може. А просто мені так хочеться, щоб наші українці могли собі дозволити, люба, кожна сім'я, кожна родина, щоб мали змогу купувати отак автомобілі, як люди це роблять в Америці. Щоб були кредити з низьким відсотком, щоб гривня наша укріпилася, щоб коли завершиться війна, ми побороли корупцію в країні. Хочу ось так, щоб в кожній родині ось була змога отак ось купувати собі машини. Не потрапляти в аварії, звичайно, не дай Бог, а просто, щоб була така змога купувати собі автомобілі. Просто навіть не паритись, не задумуючись, поїхати і купити собі нову машину.